Боже, яке фантастичне питання від Юлі. І що цікаво, в цьому питанні є відповідь вже на її проблему. 3 роки собака стрибає, ніякі ігнорування на місце і зауваження не працюють. Так от, ігнор – це є дозвіл на той стан, дію, що робить собака. Значить, приходячи додому, ви ігнорите, ви, по суті, дозволяєте собаці це робити. Тому ігнор не працює, відкидуємо. Друге, гнали на місце. А місце – це територія, де собака отримує задоволення, смаколики, іграшки, тобто їй це похвала. Значить, коли вона на вас стрибає, ви її хвалите місцем, женучи її туди. Плюс місце – це не заборона. Місце – це відволікання, похвала, і собака все одно потім продовжує це робити, бо, ще раз, місце – це не заборона. І третє, робили зауваження. Саме це правильна відповідь. Але зауваження не працюють. Чому? Тому що ви, власник, є джерелом загального, да, відносин з собакою, слабкості, емоцій, іграшок, перезбудження, сюсю люблю на голові. Тобто, якщо ви створите з собакою 70%, 90%, ви спокійний, ви серйозний, правила, кордони, команда ні, опущений хвіст від собаки. Тому ваша собака буде сприймати вас серйозно і буде чути ні. І тоді на вас вона не буде стрибати, а потім і на гостей. Так, щоб цього досягти, вам треба марафон або моє заняття. Тому